Щоправда, за цей час григоріанський календар, яким користуються, зокрема, українські православні греко-католики, відстав від юліанського. Тому церковне 25 грудня ми відзначаємо 7 січня за світським календарем. Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан відслужив святкову літургію і закликав усіх присутніх помолитися і попросити у новонародженого Спасителя благословення на наступний рік. І завдяки цьому і великому терпінню, яке нам дає Господь Бог, ми маємо трудитись для щасливого життя наших дітей.
Христос народився, славімо Христа! Це великий день радісного, великого, надзвичайного, благодатного свята народження нашого Господа Ісуса Христа. Вітаю вас всіх і всім бажаю, щоб ця велика радість, яку ми любимо як український народ і прославляємо Господа нашим життям, нашими колядками, нашою вірою, щоб ця велика радість усилилася в нас в серцях, душах, в нашому житті, в наших родинах. І Господь очистив всіх нас і дав вам всім миру, добра, любові, теплоти. Христос народився, славімо Його!
Цього ж дня було людно і на майдані Корольова. Молодь святкувала, колядувала та бажала Божих благословінь. Для православних Різдво належить до найбільших свят в історії людства. Свято на честь того, що сам Господь Бог втілився, став людиною, щоб спасти всіх людей від гріха. Святкувати українці Різдво будуть аж до Хрещення Господня.